Я розумію теж і поляків з одного боку, бо я двічі виїжджав за кордон, і там реально круті автівки на українських номерах. Ну, тобто, що вони бачать? Вони бачать, що Україна стікає кров'ю, це правда, що ми несемо великі втрати, це правда. Що це було зараз, Влад, я не можу зрозуміти. Там же відео трошки інше, здається. Менше з тим. От, стікає кров'ю, це правда, і ми збираємо гроші, це правда, але ті, хто втік за кордон, вони чомусь втекли на дорогих автівках. Такі люди є. Я на це там дуже довго затуляв очі, чесно кажучи, думаю, ну досить уже зрадоньку розганяти, кожен по-різному. Ну вони зухвало поводяться, знаєш, тобто, в принципі, іноді буває соромно за своїх земляків, але не тільки у Львові розкрадають, я от просто стрічку новин читаю. Чиновники Харківської обласної військової адміністрації отримали підозру за розкрадання на гуманітарці. В Харкові. Військова адміністрація обласна. Ну, тобто, ти такий, що? Як таке можливо? І тут уже Фелікса Редьку, знаєш, хочеться коментувати і, там, і навіть цитувати. Скільки ще ракет має прилетіти для того, щоб до вас там дійшло від заднього отвору до вашого мозку? Ну, як таке можна? Просто слів немає, але все одно ми йдемо вперед, ми збираємо, не забувайте, котики мають стрибати, перед вами два QR-коди, там все зрозуміло. Шампанське на ЗСУ, кримське шампанське 2006 року, літачок F-16, який я буду розмальовувати далі під час Радіо Рома, це тому, хто поставить на наш проєкт мінімум 100 гривень. Можна ставити суми кратні 100, скільки вам заманеться, можете одразу перекрити по 300 тисяч, ми будемо щасливі і оголосимо нові збори. <laughs> Десь так. Тепер <coughs> далі. Далі у нас з офтопових тем батальйон Монако Арестович тепер. Я не знаю, хто його там упіймав в Монако. Там був заголовок, помітили Арестовича на Лазуровому узбережжі. Це не просто Лазурове узбережжя. Там до Ніци ще їхати, перепрошую, на автобусі за 1 євро. Якщо захочеться, то там треба подолати шлях. Монако – це Монако. І Арестович там заходить або крутиться довкола. Хто би міг подумати? Казино Монте-Карло, казино, дорогуще казино, дорогущі готелі. Монако – це 2 квадратних кілометра площа, щоб ви розуміли. Монако зі столицею Монте-Карло. І от Арестович був помічений неоковирно там.
Так, тепер насипте хейту, будь ласка, в чатік.
Я так жив.
Можете насипати хейт, скільки вам заманеться. Чому? І ти просто ж не був в Монако.
Уже
Зараз ти скажеш, Назарчик, ти не був, а я був в Монако.
Ні, не був.
І не один раз я був в Монако. І я там, ну, я не заходив в казино. І цей, ти розумієш, не будь як Поярков, паркуйся нормально, їзди не як макака. Не будь як Арестович. Під час війни не прогулюйся в Монако. Тому що він ще говорить, що зйомка заборонена, кримінальна відповідальність. Ах ти чортило, блядь. Яка зйомка тобі заборонена в Монако на вулиці? Це тобі не в українському селі за бігусом там СБУ, коли в спальнях там знімає. Тобто він поводиться як чортило конкретно, як будь-який чиновник. По-перше, звідки гроші? Зін, тобто Люсь. А по-друге, він поводиться як звичайний український чиновник, який свято переконаний, що його знімати на вулиці не можна. Бик, чортило і жлоб. Далі ти.
Наступне відео розкриває, звідки в нього гроші.
<clears throat> Так це в маленьке віконце треба показувати. Я не хочу це на весь екран бачити. Якщо ти... Влад уже там підверстався. Наступне відео каже, розказує, звідки в нього гроші.
Да, молодець.
Он не хочет воевать. Он, извините, по гороскопу весы. Это человек, который тяжело принимает радикальные решения. Он принимает их сквозь зубную боль. Ему тяжело это делать. К большому неудовольствию правого спектра российского.
Це про Путіна.
Це він так про Путіна сказав.
Тобто він астролог.
Він віси.
А я вчора пив каву зранку, і в мене було сердечко, яке було схоже на сраку в чашці на дні. То що робить? Так сердечко чи срака? Я так розумію, це напередодні Дня Святого Валентина таке було сердечко.
Ну от, ми, щоб ми розуміли рівень цієї жорсткої аналітики, небувалої, просто заснованої на фактах і на А як це тоді виходить, це наука називається? Чи це не наука виходить?
Яка? Астрологія?
Так.
Ну, це не наука, це карти Таро більше наука, ніж астрологія.
Чи це наука?
Арестович каже, що сказав, що він має прибутку 30 тисяч доларів на місяць з Ютуба. Я вам скажу так, по секрету, що це треба так, вже так рачки сапати в тому Ютубі, щоб падало стільки грошей.
Фух.
<laughs> От Міло Гайдай пише: в мене завжди п'ю каву з сердечком, а виходить срака. <laughs> Міло, добрий вечір. Guten Abend. Так, ну що, тут про Арестовича вас не дуже проперло, але можете писати все, що ви про нього думаєте і не думаєте теж.
Словом,
Краще про нього не думати. Просто
не спиняйтесь.
його, значить, в Монако. То він в Штатах, тепер він по справах в Монако, в Україну він не повертається. Значить, скільки в нього там бойових виходів, куди, в Монако. Ну це просто, це вже, знаєш, після цієї мазні, після Морозюк, після Харківської ОВА, Арестович це точно, що вишенька на торт. Де ця мразота може бути? І як, і хто, і для чого його тримав в Офісі президента? Питання. 2-3 неділі, і так далі, і так далі, і так далі. Понимаете, все. Фу.